Доброго дня, колеги-пасічники. Мене звати Юрій Григорович, і ми на каналі Пасіка Тодоровських. Бджілки віддихають зараз, а ми працюємо, готуємося до сезону, виготовляємо вощину. На моєму каналі вже було відео, як ми робимо вощину, але кожен рік ми щось удосконалюємо. Зараз покажу наші вдосконалення. От. Комусь пригодиться. Ну, бак той же самий, що й був. Тут от виход там покажи, де на висоті, що там отстой може бути. Закриваємо. Той же самий нагрівательний елемент. Масляні рубашки не використовуємо. Це стекловолокно. Заізоліровано хорошо, тримає температуру хорошо. Новинка оце. В цьому році ми прикупили такий терморегулятор. Виготовляється він у Вінниці. Підведи сюди ближче, покажи його. Ой, добре. Там, я думаю, що буде видно. Виготовляється у Вінниці, купили на Prom крапка ю а. Вставляється в розетку і регулює температуру. Відмінно підходить до автоклавів і до цієї камери для нагріву, для стерилізації воску. Віск стерилізуємо при температурі сто двадцять градусів три, тридцять хвилин. Все це виставляється на оцих. Коли віск підготовили, да, спочатку сто двадцять, потім доходить до сімдесят п'ять вісімдесят. При такій температурі розливаємо формочки. Ось такі форми. Ми давно їх використовували. Ми спочатку наливали їх половинка, тому що у нас була проблема з вальцями. А потім зараз наливаємо повними. Проблема була ось тут. Максимально, максимально можна було зробити два з половиною, ну максимально три міліметри ленту гладку. Ну це нас не влаштовувало. Переробили шестерні, зараз катаємо шість міліметрів. Ленту шість міліметрів. Форму наливаємо повну.
Отаку ще у нас є ванна, де витримуються ці плитки, які ми накатали. Ну, десь порядка тут кіло вісімсот одній плитки. Температура, покажи яка. Теж регулюється температура. Витримка з пів, півдня або ніч. Зараз покажу, як ми прокатуємо їх. І як ми готуємо плитки вже для прокатки. Так, показую. Отака у нас виходить лента. Потім ми ріжемо на плитки по розміру двадцять шість на двадцять сім, не двадцять сім, а двадцять шість з половиною сантиметрів. Вощина в нас вже виходить двадцять вісім сантиметрів. Лишні кусочки відрізаємо, щоб були акуратні боки, щоб не було рапатості. Десь приблизно виходить у нас чотири таких плитки з тої грубої і п'ять листків длинних і вже з цієї. Такі хвостики йдуть на переплавку, тобто такі, а чуть більше ми ще теж прокатуємо.
Ну, це, що я хотів розказати вам по поводу. Ще зніму один ролик, як ми катаємо на так гравірованих вальцях вощину. Пишіть коментарі, пишіть, як ви робите вощину. На вальці змащуємо милом. Кстати, це банне мило. Пахнюче, хороше, дуже мало йде на нього, але ми користуємося. Може, хто користується чимось другим? Пишіть в коментарях, розкажіть, поділіться своїм досвідом. Дякую за увагу. Всього доброго. До зустрічі в ефірі.